По місту Ужгороду проведення референдуму. Це було сьомого, знаєте, сьомого дванадцятого, в грудні місяці. Цей референдум проводили триста сорок два чоловіка. В комісіях працювали, у нас працювали дев'ять чоловік. І ми цей труд вложили. Цей труд вложений. І причому досить серйозний труд, розумієте, тому що референдум поки що для Закарпаття це настільки новшество, що воно, рахуйте, не перший, а другий, але все-таки сугубо наш міський, це перший. Провели ми цей референдум, результати, чудові результати, при тому, що працювали проти результатів наших. Я, наприклад, відкрито кажу і повторю, п'ята школа не пустила дві вулиці до себе в дільницю, хоча ті вулиці відносилися до п'ятої школи, вони мали їх пустити. Не пустила п'ята школа. І прийшла перша здавати у комісію свої результати, і в неї, вибачте за вираз, вийшли такі показники сміх, сміхотворні, що а вона вулиці дві не пустила. Це ми говорили із цим головою, але то директор школи створив таку ситуацію, що дві вулиці люди приходять, а вони не пускають. Но все рівно проголосувало п'ятдесят чотири з половиною процента всіх нас виборців. Із тих п'ятдесяти чотирьох з половиною процента, ви знаєте, дев'яносто чотири і п'ять проголосували за будівництво аквапарку. Якщо його, вибачте за вираз, референдум проведено, знаємо референдуми Прибалтики. Там референдум у Прибалтиці в селі, районі, місті, якщо є, обов'язковий до виконання. У нас, вибачте за вираз, референдум, п'ять чоловік в обласній раді, три чоловіка в екології можуть спокійно зарізати, і цей референдум, на який люди мучилися, і гроші пішли сто п'ятдесят тисяч гривень, вони дозволили собі, розумієте, це діло заглушити. Так вибачте за вираз, дуже шкода, що ці купаючіся люди, які хоч були на ріці, і ви їх бачили при температурах тридцять три тридцять вісім градусів, плюс стоять на ріці, а на нашій ріці Сиротинка не ріка, а, вибачте, калюшки і маленькі озерця. І вони в плавках стоять там і в купальниках. Так вони мали зібратися в обласну раду і на тій площі стати голими у купальниках і коло екології. Як міг екологія могла це питання, мається на увазі, закрити або заборонити? Дивіться, екологія, бо я працюю в обласній санепідстанції, і ми, ми займалися охороною навколишнього середовища, все життя санепідстанція тим займалася. Розумієте? Тепер воно буквально там десять років чи п'ятнадцять перейшло в екологію, але ми теж цим займаємося. Ми набагато довше це жуємо, чим той голова у нас, хто там начальник екології, а, Малий Погорелов. Розумієте? Вибачте, за вираз, його ще не було, коли ми цією екологією займалися. І дивіться, що я вам скажу. Екологія, просто трошки Прожую, якщо це люди будуть чути, екологія чим займається? Охорона навколишнього середовища, охорона землі і охорона води. Скажіть, будь ласка, аквапарк може шкодити повітрю? Ні. Може шкодити землі? Ні. Аквапарк, наприклад, буде мати тільки воду. Для того, щоб ця вода, хоча вона буде нормальна після купання, але там передбачено ж і наша, наші українські методи обеззаражування води, і передбачені європейські. І фактично то буде вода як стерильна витікати з тих басейнів і з тих каналів. І вибачте за вираз, екологія, а це її питання, більше в неї нічого немає. Більше нічого немає. Ото, що скільки там землі треба, якої землі треба, це не їхня справа. Розумієте? Але зато обласна адміністрація красиво перекинула це на екологію, вроді екологія могла це заклинити. А вона не вправі була це робити. І я дивуюся, які там спеціалісти і професіонали сидять. Розумієте? Бо я п'ятдесят три роки цим займаюся. Розумієте? Працюю в санепідстанції, і в мене тут постійно. Розумієте? В ділі. Тому що якраз промислове сільське господарство, будівництво, а там забруднення є, бо там є заводи, там є, ви знаєте, асфальтобетонні заводи, кар'єри, які викидають в повітря. Оце ж має забруднення. І, а ти із аквапарку, яке ти бачиш забруднення? Ніяке. І мене дивує, розумієте, що таке дозволили собі, і воно заглохло, і воно нема, і нашого аквапарка нема. А люди дзвонять, Кальченко, на, наш експерт, Петрович, експерт Ц В К, ну, що нас курірує. Петрович, якщо б у вас був аквапарк, так ви б місто були самим майже кращим в Україні. Бо що таке аквапарк, до нас би як люди йшли, вибачте, за вираз, відпочивати. Ліс є, а ще є можливість покупатися. Розумієте? А тим більше ми б не ходили в Венгрію, ми б не ходили в Словакію купатися в їхні, вибачте за вираз, озерця чи як там аквапарки. А ми б тут ходили, так як тепер ходять, розумієте, коли ми за продуктами туди ходили, а вони ходять у наші, вибачте за вираз, дастори, і там кожну суботу дивлюся, розумієте, п'ять-десять автобусів з Словакії, з Венгрії йдуть собі закупівлю робити. Так само би венгри і словаки йшли сюди купатися. То й треба було будувати, і то красота би була для міста, і населення, і молоді, і всім. І я думаю, розумієте, що це питання все рівно виродиться. Виродиться, тому що судьба, вибачте за вираз, сьогоднішньої влади, ви знаєте, в руках іще чотири, чотири місяці, три-чотири, бо ви знаєте, що вибори будуть президента, відповідно, президент буде формувати свою команду, розумієте, вибори будуть міських голів, ясне діло, розумієте, повторні в березні, остання неділя. Так що оці всі, розумієте, вибори будуть, розумієте, так чи інакше впливати на те, має він будуватися чи не має, а він має будуватися. Бо я із старшим Погореловим Володимир, Володимир Вікторович є там. Да, я з ним теж говорю, та кажу, та як це може бути, що ваш синок Проти. Ні, Петрович, аквапарк нам треба. Аквапарк нам треба. Та його там, якщо нам треба. А що ж тоді проведемо? Чого ж тоді не дозволили? Ми вже могли купатися. Ми вже могли купатися. Ні, ми не купаємося, так не купаємося, бо ми зробили так. Так що я просто, розумієте, шкодую, що ми такий труд вложили. Люди по двісті гривень дістали, щоб цей, а ви знаєте, що таке провести референдум чи вибори. По двісті гривень дістали сиротки, розумієте, щоб працювати в цих комісіях, ходити, а ви знаєте, починаючи від організації, починаючи списки, потім, розумієте, мається на увазі бюлетені і все інше, те ж треба було робити. Потім запрошення розносити, і люди робили, вибачте за вираз, ну, і яка віддача? Яка віддача? І це воля ужгородців. А ви ж прекрасно знаєте, що ті, що противоречать оцим, в цьому будівництву, вони, вони живуть в Ужгороді. Цей, цими задоволеннями вони ж теж будуть користуватися. Ні, він живе в Ужгороді, хазяйнує, але робить так, щоб там було гірше.